З чого почати відновлювати стосунки у віці 3 років, чи якщо дитині 7-9 років і в підлітковому віці? Дякую за запитання. Почати рекомендую із себе. Знаєте, важко дати те, чого ви ніколи не мали. А що, якщо зі свого дитинства ви вийшли у стані незахищеності? Чи зараз у дорослому віці ви відчуваєте постійну тривогу? Вам складно контролювати себе і немає людини, яка б вас розуміла і приймала настільки, щоб стати для вас опорою. Кажуть, що люди вчаться любити інших через ту любов, яку отримали. Але як бути, якщо ніхто не проявляв до вас особливої любові? Сімейні психотерапевти кажуть, що травми, отримані перинатально і протягом перших 3 років життя, можуть зробити людей нечутливими батьками чи партнерами. Як це відбувається? Коли маленька дитина чує гучні злі голоси у сусідній кімнаті, її мозок отримує сигнал тривоги. Серце дитини починає битися, дихання стає швидким і поверхневим. Вона пітніє і кисень швидко надходить у кінцівки, як при реакції боротьба чи втеча. Але оскільки немовля не може ні боротися, ні втекти, тому воно впадає в третій неврологічний стан, відомий як заморожений. Дитина не плаче, не кричить, вона ніби німіє. Цей стан є травмуючим. Я хочу дати вам безпрограшну пораду. Результат просто 100%. Згадайте своє дитинство, згадайте свої почуття, свої чисті бажання в дитинстві, свої очікування. Може, вам хотілося, щоб мама не йшла на роботу і ви б багато часу просто гралися і сміялися. Може, вам хотілося, щоб тато не кричав на вас і не бив ременем за те, що у вас не виходить акуратно писати. Може, вам хотілося бачити своїх батьків щасливими, але ви відчували всім серцем, що щастя в домі немає. Згадайте ось це ваше прагнення відчувати любов в домі, де ви були беззахисною дитиною. Ви нічого не могли змінити, тому що будують дім дорослі, а діти в ньому зростають. А тепер уявіть Бога вашим справжнім батьком, який є саме таким, який задовольняє ваші потреби, який завжди на зв'язку. Він у цей момент хоче вислухати ваше серце. Йому так хочеться отримати від вас відверту розповідь про те, що на серці. Він ніби каже, що там, ходи сюди, розповідай. А я знаю, що тобі дуже боляче. Він хоче замість болю дати захист, мир, спокій, підтримку і, як наслідок, зміцнення стосунків.
У наших з Богом взаєминах він виконує батьківську частину, а ми перебуваємо на місці дитини. І якщо ми будемо отримувати від Бога таку підтримку, то будемо навчатися чинити так само для нашої дитини. Тому рекомендую таку практику. В той час, коли ви відчуваєте емоційний розлад, потягніться до Небесного Батька, щоб налагодити свій емоційний стан. Наступну мою пораду можна застосувати до дитини будь-якого віку. Нам, як батькам, треба дати дитині зворотній зв'язок. Наприклад, ось ви приходите додому, ось ви заходите в квартиру. Знаєте, є ультрафіолетова лампа. Якщо таку ввімкнути в кімнаті, то можна побачити пил чи відбитки пальців, тобто те, що не було видно до цього. Щось подібне треба зробити, коли ти живеш поряд із дитиною. Наче ввімкнути таку лампу, яка допоможе побачити твою дитину та її серце. Ти повертаєшся з роботи, наприклад, і можеш думати, що приготувати, кому зателефонувати, про якісь робочі справи, про оплату замовлення, про закупки. Але за цими речами ми не бачимо найголовнішого, того, що насправді має значення. Адже перше, що має бути важливим для нас, де дитина. Ми маємо хотіти спочатку заглянути їй у вічі, зрозуміти, чи немає там горя, чи посміхається вона, чи засмучена. Вона може цього не сказати, але ми маємо дати зворотній зв'язок на її потребу у контакті. При цьому бажано дивитися дитині в очі. Коли дитина шукає погляд матері, це рефлекс пошуку захисту. Мати відповідає поглядом, це сигнал безпеки. На першому місці погляд у вічі дитини з глибоким почуттям причетності. Якщо ваша дитина переживає стресову подію, ви можете зробити найпростіше. Відкладіть свої справи і подивіться дитині у вічі з любов'ю та добром. Скажіть: мені хочеться тебе послухати. Мої справи зачекають. Поговоримо, якщо хочеш. Це допоможе дитині вийти зі стану страху та відчути себе у безпеці. Повний любові заспокійливий погляд має величезну цілющу силу.